Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчення історії України, продовжуємо вивчення Київської Русі. Отже, сьогодні ми прийшли з вами до правління Ярославовичів. Правління Ярославовичів. Зараз все більш детальніше, як завжди, поясню. Отже, у нас був тріумвірат, нагадую для тих, хто не запам'ятав, для тих, хто забувся. І пояснюю для тих, хто не знає, тріумвірат – це у нас правління трьох. Отже, в нас перший Ізяслав, був Святослав і Всеволод. Це у нас був тріумвірат, тобто правління трьох. Ізяслав починає правити після смерті Ярослава 1054 по 1073, Святослав 1073, 1076 і Всеволод 1076 по 1093 роки. І тепер більш детальніше до них і про них. По смерті Ярослава настає досить смутний час для історії Київської Русі, так як не було сильного одноосібного володаря, і тому найважливіші землі, які зазвичай було зосереджено в руках старших Ярославовичів, це відповідно ці Ярославовичі, яких ми записали, Ізяслав, Святослав і Всеволод. А молодші були Ігор і В'ячеслав. Вони отримали такі якісь незначні володіння і невдовзі, в принципі, померли. До прямих Ярославовичів і Ярославових нащадків належали також син Ростислав, син найстаршого Ярославовича Володимира, що помер раніше. Проте він був усунений від провідних ролей управління державою в принципі. Для наочності я вам, напевно, намалюю схему, щоб ви змогли більш краще зрозуміти, як взагалі будувалася структура і влада серед Ярославовичів. Ось у нас був головний Ярослав Мудрий. Я буду писати скорочено, ви, в принципі, все повинні чути і розуміти. Отже, був Ярослав Мудрий, так? Ми його виділяємо з вами. Був Ярослав Мудрий. У нього були сини. Його сини – це всі Ярославовичі. Виділяємо його синів Ярославовичів. Отже, серед них Володимир, Володимир із найстарших, але він швидко помер. Але в Володимира був син Ростислав, про якого я вам щойно сказала. Ростислав. Ми пізніше до нього повернемося. Зараз я вам хочу розписати всіх Ярославовичів. Це із Ярославовичів. Ось Володимир у нас відноситься до Ярославовичів. Наступний Ізяслав. Ізяслав. Він у нас також Ярославович. Ізяслав Ярославович, він княжить у Києві. Княжив він неодноразово, княжить у Києві. 1054, якщо детально вам розписати, по 68, потім 68 по 70, точніше 69 по 73, і з 77 по 78 були такі в нього часи. І в Ізяслава також був син, і сина звали Святополк. Був син, сина звали Святополк. Наступний, як ви вже здогадалися, це Святослав. Святослав у нас княжив у Києві, дати у вас, в принципі, прописані. Я пропишу для наочності ще раз 73-76 роки. Наступний Всеволод. Наступний у нас іде Всеволод, він також княжив у Києві. Це 76, 77 і також 78, 93. У Всеволода був син, звали його Володимир. Звали його Володимир. А якщо більш детальніше, то я вам дам підсказку Мономах. Ми про нього ще будемо говорити і неодноразово, навіть в цьому відео. Так, ну і, як ми вже говорили, був В'ячеслав. Так? В'ячеслав і Ігор. Молодший. В Ігоря був син Давид. Далі. У Ростислава, повертаючись до них, було два сина. Володар і Василько.
Це у Ростислава. Був Володар і Василько. У Володара був син Володимирко. Був син Володимирко. А у Володимирка уже, це, будь ласка, запам'ятайте, був син Ярослав Осмомисл. Так, щоб вам краще було видно. Ярослав Осмомисл. Він був галицьким князем. Княжив він з 1153 по 1187 роки. Це князь Галицький у нас вже йде. Ярослав Осмомисл. Він був досить мудрим, досить відомим князем. Чому? Тому що він знав 8 мов, а був дуже освічений і досить непоганий дипломат. Тому князя Ярослава Осмомисла, будь ласка, запам'ятайте, ми ще про нього будемо також говорити. Святополк, він у нас також буде княжити в Києві 93-113. З 93 по 113. Володимир Мономах. Він у нас також буде княжити в Києві зі 113 року по 25. І, відповідно, Мстислав, його син, також буде княжити в Києві 1125 по 1132 рік. Ось така у нас структура князівського правління Ярославовичів. Будь ласка, її запам'ятайте. І ми перейдемо далі. Взагалі, володіючи найважливішими територіями, старші Ярославовичі спершу правили державою досить злагоджено. Формально київським князем був Ізяслав. І саме таку роль відводив йому літописець, постійно підкреслюючи це. Однак він охоче радився з молодшими братами, з, відповідно, Святославом і Всеволодом. Найбільшим клопотом для братів Ярославовичів це були кочовики. Спершу їм довелося воювати проти торків. Я пропишу вам, напевно, ось тут. Потім ці тюркомовні племена, вони вже не мали такої значної сили, бо самі потерпали від войовничих половців. Ці половці у нас приходять в першій половині XI століття. Взагалі до руських кордонів половці вперше підходять в 1055 році. Це вперше половці з'являються на кордонах з Київською Руссю. А ми з вами йдемо далі.
Наступне, того ж разу без сутички, без сутичок не обходилося. Переяславський князь Всеволод, він зумів розійтися з половцями мирно, та коли 1062 року Половецька орда знову підійшла до Переяслава, виявилося, що дружини самого Всеволода мало. І він знову ж таки просить допомоги. Це було таке випробування сили половців. Справжня битва відбувається 1068 року, битва на річці Альта. Я вам прописую тут. Битва на річці Альта. Значить, що тут у нас відбувається? Об'єднане військо трьох Ярославовичів зазнало нищівної поразки і рятувалося втечею. Тобто ми тут цю битву програємо. Всеволод побоявся залишитися в Переяславі і подався до Ізяслава в Київ. А безпорадність князів взагалі досить обурила киян, і стихійні протести й такі незадоволення переросли в повстання, в результаті якого князя Ізяслава було вигнано. В разі цієї поразки кияни пішли на протест, і князь Ізяслав тікає. Прихисток Ярославович старший, це в нас Ізяслав, знаходить не в рідних братів, а в далекого родича, це польський король Болеслав II. Оговтавшись від київських подій, він уже в 1069 році повів військо Болеслава на Русь. Ізяслав знову посідає великокнязівський стіл. Здавалося, повинно було все поновитися. Але колишнє ось таке злагоджене правління трьох князів, воно вже було неважливим. І їхня така братерська приязність переросла взагалі більше в владолюбство. І з-поміж загальних подій найпомітнішою це був Вишгородська рада князів, це 1072 Вишгородський з'їзд. Вишгородський з'їзд. Ця нарада була присвячена перенесенню мощей святих Бориса і Гліба. Я вам тут прописую. Далі хотіли їх перенести саме до новозбудованої церкви. Потім тут були зібрані митрополити, єпископи, ігумени, найбільші такі церковнослужителі. Вони вшанували святих, князі порадилися про мирські справи. Також було схвалено, зокрема, звіт руських князів «Правду Ярославовичів» тут же.
Було схвалено правду Ярославовичів, а ще разом із статутом, збіркою законів Ярослава Мудрого встановили ось цю славнозвісну Руську правду. Хоч, в принципі, урочисто була обставлена Вишгородська рада, вона не поклала суперечностей між Ярославовичами. Уже в 1073 році між синами Ярослава Мудрого іде розкол. Розкол братів. Чому і взагалі як це сталося? Заручившись підтримкою Всеволода, Святослав пішов на Київ, вигнав Ізяслава і став великим київським князем і розділив землю на користь своєї родини, підпорядкував собі чисельних родичів і виявив здібності досить сильного володаря. Та здійсненню замислів Святослава перешкодила смерть. Він помирає в 1076 році, тому так швидко все, що він здобув, він і втрачає. Трагічна подія відкриває шлях до Києва молодшому Ярославовичу, це у нас Всеволод. Водночас вона дає надію вигнанцеві Ізяславу повернутися на київський стіл, тому що він перебував в цей час, знову ж таки, у Болеслава II. Та поки ось Ізяслав лаштується до походу в Київ, київським володарем стає в нас Всеволод. Він скористався таким повноваженням і перерозподілив столи, перевівши Святославового сина Олега на Волинь, Чернігів віддав Володимирові Мономахові. На Русь взагалі він посунув, наш Ізяслав суне із польськими військами, і Всеволод зустрічається з братом, вони мирно все залагоджують, і 1078 року старший Ярославич уже втретє посідає київський престол, не маючи жодної надії повернути втрачене. Вони здають зброю, і у цих міжусобицях взагалі було втягнуто дуже чисельну кількість родичів, багато хто був скривджений, багато хто був ображений, тобто були незадоволені переділом землі, їм це не подобалося. І ось таких братовічних війнах в серпні 78 року наклав головою князь Ізяслав, і повновладним київським володарем у нас встає Всеволод. Головний напрямок його внутрішньої політики – це була діяльність саме по подоланню саме ось цих міжкнязівських чвар. У зовнішній політиці питанням життя і смерті лишалася саме ось ця половецька загроза, тому що кочовики вони були налаштовані досить рішуче.
І успіхом уже такий немолодий князь Всеволод передає своєму синові Володимиру. За правління його було завершено будівництво і розпис Успенського собору, потім Переяславський монастир, тобто він досить багато вкладався в культуру. Після смерті Всеволода в 93-му році, здавалося б, не перешкоджало Володимирові Мономахові посісти київський стіл, так як його батько править в Києві, правда ж? Але на той момент він володів Черніговом і мав таку підтримку Переяслава, де князював його молодший брат Ростислав, і, в принципі, він був шанованим князем. Проте Мономах не приставав на спокусливу пропозицію залишитися на київському престолі, а передав владу саме Святополку Ізяславовичу, головному престолонасліднику київського столу, адже він за принципом старшинства мав досить великі переваги. Невдовзі Мономахові довелося зректися й Чернігова після смерті Всеволода, скривджений Олег. Він просто хотів знову ж таки десь правити, тому Володимир Мономах відмовляється від чернігівських володінь і займає Переяслав, стіл, у якому, в принципі, правив Ростислав, але він загинув. І 20 років князював на руських землях. Мономах проводив це князювання досить добре, його люди любили, він займався і внутрішньою, і зовнішньою політикою, тобто людям він подобався. І ось ми з вами наближаємося до 1097 року, де відбувається Любецький з'їзд. Любецький з'їзд. Дивіться, основна причина – це у нас була боротьба проти половецьких нападків. Ця боротьба потребувала саме злучення всіх дружин і всіх князів, тобто, щоб вони об'єдналися, не сварились між собою, а саме об'єдналися. І саме Володимирові Мономахові належала ініціатива Любецького з'їзду. Це проти половців і об'єднання князів. І об'єднання князів. Знову ж таки, було обговорено питання вотчини, тобто вотчинного землеволодіння. Вотчинні землі вони закріплювалися за певними гілками князівського роду і могли передаватися у спадок тільки тим дітям і онукам, нащадки яких правили на цих землях. Розумієте, так? Тобто землю було перерозподілено. Хоч за якою односторонністю були свідчення літописця саме щодо цієї події, рішення Любецького з'їзду не поклали краю цим суперечкам, адже право закріплювалося лише за дітьми та онуками трьох Ярославовичів. Це у нас Ізяслав, Святослав, Всеволод. А всі інші просто були ображені, вони були незадоволені і їм дуже багато залишилося обділених. Тобто можна називати цей з'їзд вдалим, не сказала би. Далі. Наступний у нас князь. Це йде уже Володимир Мономах. Ми з вами прописали, що Мономах княжить з 1113 по 1125 рік він княжить у Києві. Коли в 1113 помирає князь Святополк, кияни розчаровані його не дуже таким вдалим володарюванням. Я вам прописую, напевно, поставлю, щоб ви не путалися. Ось так. Це у нас київські князі. Ось наш тріумвірат після цього, так. І ось наступний у нас іде київський князь, це Володимир Мономах. Кияни були розчаровані правлінням Святополка. Він такий був володар не дуже, і вони підняли повстання, вимагаючи собі за князя саме Володимира Мономаха. Дослідники вбачають саме в Київському повстанні тонкий розрахунок князів, тобто претендентів на київський стіл, ну, передусім Мономаха, адже згідно з правом вотчини Володимир Всеволодович не міг посісти київського столу. Певної законності в його утвердженні в Києві, власне, надали повстання саме воля киян. Тобто він прийшов у нас під час повстання і закріпився уже в Києві. Головну мету свого князювання Володимир Мономах вбачав саме у зміцненні великокнязівської влади і посилення державної єдності. Тобто він у нас виступав за посилення. Посилення і за єдність. Чого не вистачало ось ці останні роки? Не вистачало ні посилення, не вистачало ні єдності. Взагалі у безпосередніх володіннях перебували величезні території. Ну, звичайно, крім Переяслава, Новгорода, Києва, тут були і інші землі, і трохи пізніше ще й Волинь. Авторитет князів був незаперечним, тож ніхто не наважувався піти саме проти його волі. І крім того, для налагодження мирних стосунків між руськими князями Володимир Мономах використовував знову ж таки шлюби. Це щодо його політики. З-поміж заходів князя, спрямованих на поліпшення внутрішньополітичної ситуації, винятково важливе місце мали його законодавство. На нараді в Берестейському Участь у ньому брали князі, крім дружини Мономаха, усі військові зобов'язані, тобто особи з Києва і з інших місць. Це саме щодо наради по внутрішньополітичним процесам. І також представники Чернігівського князівства, і було схвалено устав, що являв собою доповнення до Руської правди. Устав, я вам пропишу рік, це 1117. Правління Мономаха ставало часом досить сильним і пішла розбудова Києва. У столиці, зокрема, було споруджено міст через Дніпро. Зовнішньополітичні зв'язки Руської держави часів Мономаха були на дивовижу такими різноманітними. Як і Ярослав Мудрий, як і Володимир, він укладав, я вже вам говорила раніше, династичні шлюби саме з європейськими володарями. І оці міждинастичні зв'язки вони поєднували Київ саме з Візантією, з Англією, Швецією, Норвегією, Данією, Німеччиною, Угорщиною, тобто з різними країнами Європи. І Володимир Мономах здійснював кілька успішних походів проти половців. Половці. І ці походи були успішні. Ми ставимо йому плюс. Проте за часів Мономаха вони не були занадто войовничими, можна так сказати. І суперечки розв'язували в мирний спосіб, вони цим не нехтували. І також, як полюбляв Мономах, він розв'язував ці суперечки через династичні шлюби. Володимир Мономах помирає у нас у 1125 році. Я також це вам прописала. Помирає він у 1125 році. І наступний іде його син Мстислав Володимирович, це 1125 і править він по 1132. За таке, як ви вже змогли підрахувати, семирічне володіння Мстислава в Києві, його пошановували іменням Великий, тобто Мстислав, ось у нас тут він був Великий. Як ви знаєте, великим просто так не назвуть. Мстислав уміло керував державою, здійснював великокнязівську владу, тримаючи в покорі ось цих норовистих родичів. Тобто він розв'язує питання міжусобиць. Потім він добрий керманич. Потім він знову ж таки здійснює декілька успішних походів проти половців. За Мстислава поживлюється ось такий зовнішньополітична політика щодо Заходу. Пропишу вам тут. Укріплюються відносини з Заходом. Також князь ходив походами на Литву. Та найбільше промовляють про стабільність державного життя звістки про будівництво. Було велике будівництво.
Було велике будівництво. За Мстислава в Києві було закладено кам'яні церкви саме святого Федора та Богородиці, освячену церкву святого Андрія Первозванного, монастирі різні. Мстислав був останнім київським князем, чию владу можна схарактеризувати саме як монархічну, бо після його смерті в Русі починається доба роздробленості. Отже, далі ми з вами вже будемо говорити про роздробленість. Далі ми будемо говорити вже про роздробленість.